Восени стартував сезон і у запорізьких ушуїстів. Для декого він розпочався з чемпіонату світу в Болгарії. На жаль, привезти медалі звідти не вдалося. Та попереду у спортсменів новий етап підготовки та безліч змагань. Федерація ушу відзначає, цього року цим видом спорту зацікавилося ще більше запоріжців.
Гораздо больше деток и активности родителей проявлено было, и гораздо больше детей пришло к нам в группе. Набрали мы в этом году уже 245 человек. Это, я думаю, не окончательная цифра. И это все прибавим к тем 400, которые у нас уже были на момент 1 сентября. То есть порядка 650 человек сейчас Федерация ушу имеет.
Цього змагального сезону після травми у спорт повертається чемпіон світу з ушу Максим Данченко. Спортсмен, а за сумісництвом тренер, рік проходив реабілітацію після операції на коліні. Тепер обіцяє порадувати своїх прихильників новими досягненнями. Головний старт цього сезону для спортсмена – чемпіонат Європи. Там дворазовий чемпіон континентальної першості намагатиметься повторити результат.
В том году вот у меня детки становились чемпионами Украины. Я пока, скажем так, отдыхал от своих тренировок, я эти все силы бросил в деток. Но это не означает, что когда я буду тренироваться усиленно сам, они будут отдыхать. Вот, поэтому те годы, в которые я становился чемпионом Украины, детки у меня тоже давали результат, поэтому будем работать, скажем так, на два фронта.
Великі плани на сезон і у срібного призера чемпіонату Європи Максима Паська. Цих вихідних спортсмен їде в Бровари на семінар. Там хлопець буде переймати досвід у колег з Китаю, аби показати кращий результат на чемпіонаті України.
Будет три тренировки в день, приедут лучшие спортсмены с китайского университета, будут нам много информации давать, мы должны будем ее впитать в себя и на тренировках ее показывать.
Першим турніром для вихованців Запорізької федерації ушу стануть атестаційні змагання. Вони пройдуть вже в листопаді. Цього ж місяця на спортсменів чекає видовищний фестиваль ушу «Велика межа». Оксана Стешенко, Дар'я Зирянова, TV5.